Готуємо бостонський кремовий пиріг. Являється офіційним десертом штату Массачусетс. Приготуємо бісквіт. Духовку виставляємо на 160 градусів Цельсія. Змастити дно форми, яку попередньо виставили на діаметр 20 см фольгою, змастити вершковим маслом. 4 курячих яйця кімнатної температури вбити в пусту та суху ємність. Плюс дрібка ванільного цукру. Плюс дрібка солі. Плюс 150 грамів цукру. Збити міксером. Спочатку на невеликих обертах, поступово збільшуючи швидкість, до розчинення цукру, посвітлішання маси та збільшення її об'єму в декілька разів. Чим краще зіб'єте, тим пишніший та стабільніший буде бісквіт. Візьмемо лопатку та 150 грамів просіяного пшеничного борошна, яке поступово частинами будемо всипати у збиту яєчну масу та делікатно вимішувати лопаткою знизу вгору. Даний пиріг був створений на кухні готелю Parker House, найстарішому діючому готелі у Сполучених Штатах у 1881 році французьким шеф-кухарем Рейлін. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Перекладаємо тісто в форму та ставимо в розігріту духовку. На 40-45 хвилин. Готовність перевіряйте зубочисткою, вона має виходити сухою. Приготуємо заварний крем. В каструлю налити 500 мл молока плюс дрібка ванільного цукру. Плюс 150 г цукру. Додавайте за смаком. Плюс 2 курячих яйця. Перемішати вінчиком до однорідності. Попередньо просіяти 30 г кукурудзяного крохмалю та 30 г пшеничного борошна, об'єднати їх та додати в рідку суміш, змішати вінчиком до однорідної консистенції. Поставити суміш на невеликий вогонь та постійно помішуючи проварити крем до густоти. Наш бісквіт тим часом печеться. Не забувайте помішувати і слідкуйте, щоб крем не підгорів. У вже зварений крем додайте 60 г вершкового масла кімнатної температури та розмішайте вінчиком до однорідності. Щоб швидше охолодити крем, накрийте його кришкою та поставте в холодну воду. Чи винесіть на балкон, або якщо живете в будинку, то винесіть на двір. Крем досить швидко остигає та перед змазуванням пирога ретельно перемішайте. Бісквіт якраз має спектися, а увесь використаний посуд вже помитим. Залиште його до остигання, а потім розріжте на три рівних частини, в класичному варіанті дві частини, проте даний бісквіт доволі високий і дозволяє нам це зробити.
Кожну з частин пропитайте молоком або чим-небудь іншим на ваш смак, а середній корж пропитайте з обох боків. Почнемо збирати торт. Спочатку кладемо перший пропитаний корж, на нього викладаємо та розрівнюємо ложкою половину заварного крему. Наверх кладемо з обох боків пропитаний другий корж, поверх викладаємо іншу частину крему і наверх ложимо третій пропитаний корж. Складений десерт поставимо на декілька хвилин в холодильник, доки будемо готувати глазур. Беремо каструлю, в якій змішуємо 3 столових ложки какао плюс 3 столові ложки цукрової пудри чи цукру, плюс дрібка солі за бажанням, плюс дрібка ванільного цукру також за бажанням, плюс 5 столових ложок молока, орієнтуйтеся на консистенцію, плюс 30 г вершкового масла кімнатної температури. Змішайте вінчиком до однорідного стану суміші. Поставте каструлю на невеликий вогонь, постійно помішуючи вінчиком. Після закипання проварити пару секунд, орієнтуйтеся на консистенцію, яку бажаєте отримати. Пам'ятайте, після охолодження маса ще загустіє. Можете зробити глазур, розтопивши шоколадку та додавши олії чи вершкового масла. Тут лише за вашим вибором. Перемішати вінчиком до часткового охолодження глазур, дістати пиріг з холодильника. Змазати верхній корж готовою глазур'ю. 23 жовтня проводиться Національний день бостонського кремового пирога в Сполучених Штатах Америки. Свою назву десерт отримав, коли на одних і тих же сковородах готували торти і пироги, причому дані слова використовувались як синоніми. Поставте в холодильник на декілька годин для настоювання. Американський ніжний десерт, що покликаний дарувати радість. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!